Черкаський обласний будинок рад вперше за півсторіччя капітально ремонтуватимуть. Реконструкцію область фінансуватиме спільно із Державним фондом регіонального розвитку. Орієнтовна вартість робіт складає майже сорок два мільйони гривень. За інформацією деяких черкаських ЗМІ, частково ці гроші витратять на заміну вікон та дверей, натяжні та підвісні стелі, імпортну сантехніку та душові кабіни з бойлерами. Проте голова обладміністрації таку інформацію спростовує. За його словами, капітальний ремонт нині є необхідністю, а не чиєюсь забаганкою.
Я вже навіть звик до того, що кожен крок у роботі обласної влади супроводжується критикою певних політиків. Якщо подивитися на електромережу будинку, вона не розрахована на сьогоднішнє навантаження. Подивіться, скільки тут всього з'явилось нового за п'ятдесят років. А мережі теплопостачання, водопостачання, водовідведення вичерпали вже свій робочий ресурс. Та подивіться, в якому стані знаходяться сьогодні всі ці, як кажуть, технічні мережі і споруди. І питання сьогодні стоїть не в ремонті як такому, а питання стоїть в безпеці людей.